Добрий день, діти! Сьогодні я запрошую вас до чарівного світу природи. На сьогоднішньому занятті ми будемо говорити про рослини. А саме про які ви мені зараз підскажете, відгадавши загадку. Виростаємо на віконці, розквітаємо на сонці, від водиці зеленіємо, усім діточкам радіємо. Правильно, це кімнатні квіти. Здебільшого кімнатні квіти стоять поблизу вікон або на підвіконні. Місце, де стоять квіти, ми називаємо куточком живої природи. Сьогодні ми з вами познайомимось з деякими кімнатними квітами. Кімнатні квіти поділяють на дві групи – тіньолюбні рослини і світлолюбні рослини. До світлолюбних рослин відносяться такі квіти, як герань, кактус, цикламен, бальзамін, бегонія, фуксія, гібіскус кімнатний. До тіньолюбних рослин відносяться такі квіти, як гіпеаструм, сенполія або фіалка, як ми її ще називаємо, аспарагус, хлорофітум, алоє, папороть. Кімнатні квіти наповнюють будь-яку кімнату енергією життя, створюють настрій і благородно впливають на здоров'я. Тому дуже важливим моментом є правильний догляд за квітами. Вчасно поливайте квіти водою, оприскуйте листячко, протирайте листя гончіркою. Вчасно пересаджуйте квіти в більший горшик, розпушуйте землю у квітах. Ось такі правила допоможуть нам у догляді за квітами. А нам же час прощатися. До побачення і до нових зустрічей!